А як вам такий апарат? 19 рік, 4 motion, повноприводний, рестайл. Дуже жирній комплектації, заряджений. Просто до не могу, на всіх асистентах, не крашений, весь цілий. На 17 оригінальних дисках 215-55 R17, гума Pirelli. Стан у машини просто бомбічний. 19 рік, 140 кВт, 2 літра на автоматі, повний привод. На максимальних Full led фарах. Dynamic Light Assist. 200, 100, 242 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Ось вам VIN-код. Перевіряйте. Дивіться, повністю вся сервісна історія. Машина приїхала тільки з Німеччини, розмитнена вже сертифікатом. Зараз зробимо її огляд. Так, у нас тут є одне косметичне перефарбування крила. Ось це крило. У нас, я так розумію, косметикою крашено. Я його ще не дивився. Зараз разом подивимося. Так. Є у нас так. Косметикою. Так, далі стойка. Повний порядок. Так, диск у нас цілий без бордюри, тормозні диски у нас в гарному стані. Ще навіть не поржавіли, гума у нас вся однакова. Так, це не однакова. Ззаді Pirelli, спереду Continental стоїть. Спереді Continental. Він у нас іде по салону на амбієнт подсвітках. На такій перфорированій шкірі 240 тисяч пробігу. А ну, власники японців. Сидіння не фарбоване, на секундочку. Так, сидіння у нас з підігрівом і з вентиляцією. Максимальна голова, LED приборка, дістронік, мертві зони в зеркалах, утримання смуг, два ключі, автохолд, старт-стоп, подогрів руля. Ну, напакований знатно цей Passat, звісно. Так, пройомчики у нас ціленькі, не фарбовані. Все супер. Карта у нас в ідеальному стані, прошита шкірою, ніде нічого не затерте. Кермо. Стан керма на 242 тисячі. А ну, власники японських автомобілів, такі як Toyota, напишіть і Lexus. У нас іде подвійний склопакет передній. В оригіналі. В оригіналі. В оригіналі. В оригіналі. Так, на задніх дверях у нас шторочки, задній ряд сидінь. Тут таке чувство, наче взагалі ніхто не їздив. У нас трьохзонний клімат-контроль.
Стеля в ідеальному стані. Тут ще ззаді у нас сітка ставиться, ось за ці крючки цепляється. Тут у нас все в ідеальному стані. Він йде з заводу притонований. Задні вікна, можете бачити, притоновані йдуть. Задні ліхтарі у нас також максимальні. Парктроніки у нас передні, задні. Так, багажний відсік, отдел. Так, тут у нас подвійне дно, ремкомплект. Оскільки машина з Німеччини, дуже часто, що у них запасок немає, а кидають просто ремкомплект. Ну, оскільки в Німеччині набагато краще дороги, ніж у нас. Так, німці не заморачуються запасками. Ні, буває, звісно, але крайне рідко це зустрічається. Тут у нас все ціленьке, ніде нічого поломаного, порваного, ляда не фарбована. Це, повторюсь, чистий 2019 рік. Так, пасажирська сторона. Пасажирська. Ніде тут нічого у нас не крутилося. Стан ви можете бачити салон. Салон в ідеальному стані. На 240 тисяч стан салона. Ну, напишіть в коментарях, наскільки виглядає ось такий салон. На який пробіг. От, припустимо, я не сказав, що тут 242. Якби я сказав, що тут 142 тисячі пробігу. Але 242 і автомобіль обслуговувався повністю на офіційному дилері в Німеччині. Не в гаражах десь там, а все тільки на офіційному дилері. Стан сидіння водія. Сидіння не фарбоване, кермо не фарбоване, КПП ручка не фарбована. Автомобіль трасовий. Ось стан. Це крило ціленьке. От такий стан. Зараз відкриємо підкапотку, подивимося. Так, підкапотка. Підкапотка в нас тут не фарбовано, тут не фарбовано. Він-код. Тут нічого не крутилося. Стан.
Пойдет. Так, це крило. Це крило не крутилося начебто. Ні, не крутилось, не бачу я насічок. Не бачу, все, я максимально попробую передати камерою. Ну, 170. Ну, можливо, це крило другим слоєм, да, другим слоєм це крило було передуте. Капот у нас в оригіналі. От іменно це крило другим слоєм було передуте. Можливо, якась царапина була. А ну, арочку подивимося. Да, чисто другим слоєм. Чисто другим слоєм це крило, двері. Двері оригінал. Щось було крило десь притерли чи це поцарапали. Так, тут повний порядок, я дивлюся. Тут все гарно, красиво. Ну, це вже далі. Хто схоче, той на техстанцію зажене і впевниться дійсно в тому, що цей автомобіль технічно до цього автомобіля нарікань ніяких немає. Ну і ціна. Всі просять, щоб зразу говорили ціну. 19 рік, 2 літра дизель, 140 кВт на повному приводі, на максимальних фарах, на всіх асистентах. Салон шкіряний в ідеальному стані, з продувками, з перфорацією. На максимальній голові, на LED щитку, мультируль, дистронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, є абсолютно все. Повний привод. Ну і ціна за цей автомобіль 19 500 доларів. Цікавить, контакти будуть під відео.